Всечесний отче, шановні колеги-депутати, шановні депутати міської ради, заступник міського голови, шановні зашківчани. Я вчора, знаєте, перечитував вкотре про Євгена Коновальця, сьогодні, зрозуміло, річниця. А сьогодні зранку мені захотілося говорити не історичними фактами, а фактами, які пов'язують, власне, мене, товариство людей молодих, які тоді в молодіжному громадському житті виросли на Зашкові, на Євгена Коновальця. Ще з 2006 року, почавши цей фестиваль, ми приводили сюди десятки тисяч людей, і ви, напевно, пам'ятаєте ці всі тут на озері з палатками нашу концепцію, де відпочиває і виховується на Євгену Коновальцю багато молоді. Безперечно, без такої постаті не було би плеяди українських видатних діячів, які зростали тоді в молодіжках, які зростали в ОУН, а потім боролися в УПА. Так само і зараз. Сьогодні дуже мало людей, тому що дуже велика кількість молодих людей зараз на фронті боронять Україну. А виросли вони якраз на історіях і на чину, який вчинив Євген Коновалець, а чин в нього все життя. Можна вчитись і вчитись. Позавчора дзвоню до хлопця, який в нас керував охороною на фестивалі Зашків, Микола Яворський. Перших півтори року він був за кордоном і заробляв собі на житло. Коли заробив на житло, вернувся в Україну, зараз воює і тішився, як мала дитина. Каже: Сергій, я вбив першого москаля під Вовчанськом. І таких хлопців дуже багато. Є вже хлопці, які тут працювали, яких ми вже поховали. Безперечно, історій багато. В 10-му році в мене син народився якраз перед фестивалем, і я кажу жінці: слухай, давай назвемо Євгена. <laughs> Так вже сталося, що малому 14 років, і це ще одна історія. І знову ж таки це вплив села Зашків Євгена Коновальця. І я думаю, що тільки ми переможемо у війні, війна закінчиться, ми відновимо фестиваль, і багато-багато нашої молоді буде далі зростати, бо це фундамент, без якого неможлива незалежна Україна. Євген Коновалець – це один зі стовбів, один з батьків-засновників незалежної України. Дякую. Слава Україні!